10.07. 10.07.25. Соняшник. Це НЕЙМАР ПЛЮС, наче. Ну, все одно є тріщини, але наче такого жорсткого, ну, нема вологи вже з 26 травня. З 27 немає дощів. Мотижили. Це висота. Вже висота, якщо я 1,90 м, десь 1,60 м соняшник. Посів 20 травня. Треба вологи. Треба вологи і трошки опадів, тому що не знаю, скільки він ще протримається. Чистенький. Вносили і амін, і бор 1,5 літра, карбамід 5 літрів, це 5 кг, сульфат магнію 4 кг, аміно макошовське пів літри, мегафол літр, прилипач, фунгіцид 800 мл і інсектицид 200 мл. Гумат не вносили, бо не вспівали до ранку покропити. Карбамідом наче не припалили. Ну, такий общий стан 50 гектар. І мотижили, і все одно є тріщини. Даже то, що мотижили. Гербіцид Гранстаровський не забрав щир, який вийшов, ми покропили, а він через 2 дні десь поліз щир. Він його на кінцях не прибрав. Тут де мотига, то все хорошо. Ну, все, общий стан поля.
Ну да, десь висота 1,90 м є, десь тут 1,60 м він вже є. Не знаю, яка в нього висота має бути. Це пройшло від посіву 20 травня, 20 червня, місяць і 20 днів. Ну, за тиждень, звісно, це ми вносили міндобриво, бори, і це все вносили в прошлий вівторок. Він був стрекозою, він був нижчий набагато, десь був по пояс. Це ж рівно за тиждень. Значить, все-таки ще якась там волога є. Ще якась волога є. Ну ще не цвіте.